Вижив, попри все, спортсмена, що чотири доби блукав у горах, врятували. Лижник-екстремал Ігор Грищенко загубився ввечері на Різдво. При собі мав лише запальничку і мобільного, що не ловив сигналу. Та всупереч усьому в лютий мороз зміг вижити. Його шукали кілька десятків надзвичайників і небайдужих мешканців, аж поки не пощастило двом братам. Вони знайшли виснаженого Ігоря в хатинці лісника. Медики називають його порятунок дивом. Ще однієї ночі Ігор не пережив би. Ексклюзивне інтерв'ю врятованого і його рятівників від Юлії Лерш.
Швидку, що мчить із врятованим з районної лікарні до Ужгородського опікового центру, вікна на кілька хвилин спиняють просто перед далекою дорогою. На розмову маємо лічені хвилини. Доброго дня! Вітаємо вас! Як почуваєтеся?
О, набагато краще.
І що врятувало вас?
Жага до життя і сім'я, дитина.
Кожне слово знесилений чоловік заледве промовляє. Понад чотири доби він сам один блукав засніженими схилами. Загубився, розповідає, через сильний туман. На горі Гимба в Закарпатті, де катався, втратив товариша та орієнтири.
Там нічого не було видно, ніч наступила. Я кричав, я по хвилин тридцять кричав «Віталій, Віталій», я його звав, але наступила ніч, дуже сильний вітер був, нічого не, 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 не чутно, нічого не, ну, не, ба-, не, не бачити. Я не знав, куди, куди йду. Я не знав, я, я спускався вниз, я шукав спасіння якогось. Дві холодні ночовки були. Руками копав сніг, робив такі лунки, щоб спастися, танцював кожні п'ятнадцять хвилин.
Першу ніч, каже чоловік, спати довелося на снігу. Наступного дня знайшов сховок із сіном просто неба. Там пробув іще дві ночі. Та весь час намагався дати звістку рідним.
Телефон я відігрівав під мишкою, потім він включа-, включався на якийсь час, потім відключався. Нема зв'язку. Там, де я був, нема.
Весь цей час чоловіка намагалися знайти чотири загони рятувальників – лісівники, мешканці, кінологи, ба навіть авіація. Лише на третю добу, коли Ігор нарешті зміг вийти до місцини, де телефон зловив мережу, надзвичайники зрозуміли – шукають не там. Чоловік обминув гору Гимба та зателефонував з будиночка біля невідомої йому річки. Пошуковці стали ретельно досліджувати гирло Оси і натомість виявилося – Ігор зайшов значно далі, аж до Боржави. Це крайня точка села Березники Свалявського району, до якої ще є заїзд, а вже далі у гори тільки снігоходами або ж на лижах. Саме так учора надвечір двоє братів і рушили у гори на пошуки Ігоря. Вони добре розуміли, куди йдуть, тому що знають цю місцевість і вже за дев'ять кілометрів он за тією горою вони знайшли киянина. То ви тепер з братом герої, ви це розумієте?
Такий герой. Помогли і все.
Це Іван Гаджега, тутешній мешканець. Саме він із братом знайшов Ігоря в покинутій хаті лісівника. Приблизно о дев'ятій вечора чоловіки відчули запах диму і одразу кинулися на допомогу.
Ми ближе, ближе, і він почав махати, зажигалку світити. Він зрадів, ми теж зраділи. Чаєм напоїли, підбадьорили.
До найближчої дороги лісівники підігнали позашляховика, та ці сімсот метрів знесилений лижник навіть за сторонньої допомоги долав зо дві години. Що два метри спинявся, аби перепочити.
Знесилений був маленько. Добре, що він не розтіряний. Він зібрався, він говорив, що все розказував, що треба вижити, треба вижити, треба вижити. Видко, що підготовлений.
Лікарі Ігоревій витримці теж дивуються. Кажуть, як на такі пригоди в нього ще міцний імунітет. В Свалявській райлікарні в киянина діагностували лише переохолодження та середнього ступеня обмороження пальців на обох ногах.
Доставлений він в порушеному стані з переохолодженням, є відмороження е, пальців обох ніг. Це є чудо, що пацієнт вижив у, у таких неблагоприємних умовах.
Врятуватися Ігорові, певні його друзі, допомогла гарна спортивна підготовка. В родині чоловіка всі захоплювалися альпінізмом. Утім, не всім так пощастило, як йому. Батько, приміром, у горах загинув багато років тому. Отже, друзі здивовані, що в таку погоду Ігор взагалі пішов на гору Гимбу.
От уявіть собі, от ми зараз з вами стоїмо, і ви не бачите ось цього стовпа. У вас молоко зверху, молоко знизу біле, і біле летить в очі. В таких погодних умовах я взагалі дивуюся, що він пішов на Гимбу. По спуску там є дуже складні речі, там загинуло досить багато людей.
Ігор визнає, легковажив життям дарма.
Ніколи не можу робити дурниць, тому що дурниця може коштувати життя.
День порятунку десятого січня Ігор тепер матиме за другий день народження і обіцяє, виживати в горах тепер навчатиме інших.
Це жах, це жах, це дуже страшно. Тому що не розумієш, що далі буде.
Ви знаєте, я слухаю вас зі слізьми на очах. Чи будете тепер вчити виживати в горах людей?
Буду вчити.
Серйозно?
Так, я, мені є що розказати людям.
Юлія Лерш, Борис Сачалко, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.